Вітаю! З вами Наталя Пашковська, і на цьому уроці ми познайомимось з державами Євразії. А їх на нашому материку дев'яносто одна. Якщо ж порахувати із залежними та частково визнаними територіями, то кількість країн перевищить сто. Держави Євразії такі різні, є гігантські, а є карлики, є з багатовіковою історією, а є зовсім молоді, є високорозвинені і такі, що розвиваються. Вони відрізняються кількістю і національним складом населення, культурою, природними багатствами. Але кожна з них неповторна, унікальна і точно заслуговує на нашу увагу. Політична карта Євразії почала формуватися ще в античні часи. Вже тоді існували такі високорозвинені держави, як Стародавня Греція і Стародавній Рим. Месопотамія або так зване Дворіччя, Персія, Візантія, Стародавній Китай, Індійська цивілізація. Всі вони відіграли визначну роль у розвитку людства. Час минав, і різні історичні події змінювали кордони і назви країн, їхній статус та економічний розвиток, політику і міжнародні зв'язки. Тож можемо зробити висновок, що політична карта материка, на відміну від фізичної, є досить динамічною. А тепер пропоную вам трохи пограти зі мною. Спробуйте визначити державу за моїми підказками, додаючи до цього списку і свої варіанти. Матимемо такий собі урок-калейдоскоп. Почнімо з європейських держав. На півдні Альпи, на півночі Рейн, у надрах вугілля. Автомобілі Volkswagen, авіакомпанія Lufthansa, холодильники Bosch. Композитор Бетховен, письменник Гете, фізик Айнштайн. І це барабанний дріб Німеччина! Одна з найрозвиненіших країн світу. Її природні умови досить різноманітні. Низовини й середньовисотні гори, клімат від морського до помірно-континентального, великі річки та морське узбережжя. Вони дуже сприятливі для життя і господарської діяльності. Німеччина посідає перше місце в Європі за кількістю населення і рівнем розвитку економіки. Тут розташований один з найбільших у світі портів – Гамбург та один із фінансових центрів світу – Франкфурт на Майні. Туристи прагнуть побачити Кельнський собор і побувати на пивному фестивалі в Мюнхені. Німецькі товари – це символ високої якості, а самі німці є зразком пунктуальності і педантичності. Німеччина – надзвичайно впливова держава на міжнародній арені. В Україні є Гете-інститут, що сприяє вивченню німецької мови і культури, та працюють українсько-німецькі підприємства. Німеччина купує український мед, насіння олійних культур, метали, а Україна – німецьку техніку, хімічні продовольчі товари.
На екрані підказки про ще одну європейську країну. Туманний Альбіон, володарка морів, країна замків і лицарів, батьківщина Шерлока Голмса, Шекспіра і славетного рок-гурту «Бітлз». Двоповерхові автобуси, автентичні телефонні будки і всесвітньо відома вежа Біг Бен. Так, ми з вами у Великій Британії, могутній морській державі. У минулому це найбільша колоніальна імперія, батьківщина промислової революції, королівство, яке подарувало світові закон всесвітнього тяжіння Ісаака Ньютона і теорію еволюції Чарльза Дарвіна. А ще футбол і зіркового Девіда Бекхема, групу Квін і геніального Фредді Мерк'юрі, вишукане англійське чаювання і захопливі романи Агати Крісті. Велика Британія – країна морського клімату, безлічі невеликих річок і великих луків. Тут здавна вирощують овес, пшеницю, картоплю, розводять корів, коней, овець, займаються рибальством. Але ця країна насамперед потужний індустріальний, фінансовий, науковий і політичний лідер. Тут добувають нафту і природний газ, виплавляють метал і будують кораблі, розробляють передові технології і надають світові найрізноманітніші послуги. А тепер спробуйте впізнати країну Євразії за її рекордами. Перше місце у світі за запасами вугілля, виплавкою сталі і випуском автомобілів. Перше місце у світі за кількістю населення, міст мільйонерів і провідних портів. Тут знаходиться найдовша і найповноводніша річка Євразії, найбільша у світі гідроелектростанція та найдовша у світі споруда. Здогадались? Ми з вами у найбільшій серед азіатських країн Китаї. Це країна-лідер в усіх сенсах. Величезна площа з надзвичайно контрастними природними умовами і багатими ресурсами. Це давня історія та швидкі темпи економічного зростання. Це держава успішних реформ і потужної політичної сили. Китай – це країна чаю, шовку, рису. Тут найбільше у світі поголів'я свиней і друге після Індії поголів'я корів. Це країна давніх аграрних традицій. Та разом з тим Китай відомий у світі виробник електроніки, електроенергії, різноманітних машин і устаткування. До дві тисячі п'ятдесятого року Китай планує стати світовим лідером у галузі високих технологій. І це при тому, що величезна площа країни – це майже незаселене високогір'я.
До речі, саме через це Китай називають Піднебесною імперією. З кожним роком тіснішими стають зв'язки України та Китаю, хоч історія цих відносин сягає часів Київської Русі і Великого Шовкового шляху. Обмін товарами, спільні науково-технічні проєкти, китайською мовою видаються книги українських письменників, а дві тисячі дев'ятнадцятий рік був проголошений Роком Китаю в Україні. Ну що, спробуємо ще разочок. Ця держава не схожа на жодну іншу. Обійти пішки її можна за півтори години, а за один день побувати в усіх визначних місцях по декілька разів. За кількості населення менше тисячі осіб ця держава має свою банківську систему, радіо і телебачення, залізницю і навіть збройні сили. Ця крихітна територія вміщує велику кількість історичних пам'яток і музеїв і сама є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Ну що, здогадались? Усе це про найменшу у світі державу – резиденцію Папи Римського Ватикан. Вона знаходиться в центральній частині столиці Італії Рим, тому її називають країною в місті. Її населення – це священники й працівники папського палацу, бібліотек та музеїв. Щороку Ватикан відвідують мільйони туристів і паломників. Однак не лише Ватикан – країна-карлик в Євразії. Мікродержавами є також князівства Монако, Андорра й Ліхтенштейн, герцогство Люксембург, республіки Мальта й Сан-Марино. Усі вони розташовані в Європі. В Азії це Сингапур, Бахрейн, Мальдіви. До речі, Сан-Марино має титул найстарішої у світі республіки. І її офіційна назва звучить так – Найясніша республіка Сан-Марино. Вона походить із середньовіччя і підкреслює суверенність та незалежність цієї маленької країни. Держави Євразії – це дійсно калейдоскоп народів і традицій, культур і філософій, природи та історії, видатних постатей і відкриттів. А ще Євразія – це материк, де живемо ми з вами, і наша Україна також особлива держава. Великі площі рівнин і найродючіших ґрунтів, могутній Дніпро і неймовірна краса Карпат. Перший у світі заповідник Асканія Нова і єдиний у світі кряж, створений живими організмами. Україна – це найбільші у світі запаси самородної сірки і найбільші в Європі кам'яного вугілля. У нас будують найбільші у світі літаки і збирають найбільше у світі соняшнику. Україна налагодила торговельні та культурні зв'язки з більшістю держав світу і розвиває своє господарство, орієнтуючись на досвід високорозвинених країн. А ще наша держава – це територія давнього заселення і освоєння. Сьогодні Україну населяють представники понад ста національностей, серед яких майже вісімдесят відсотків становлять українці. На весь світ відомі українські вишиванки й український борщ. А на Різдво в багатьох країнах можна почути пісню Миколи Леонтовича «Щедрик».
Країна кохання і моди Франція, країна вітряків і тюльпанів Нідерланди, країна приголомшливо красивих фьордів Норвегія, країна тисячі островів Індонезія, країна сонця, що сходить Японія і країна ранкової свіжості Корея. Цей перелік можна продовжувати довго. Спробуйте після уроку скласти свій маршрут євразійськими країнами, природа і культура яких вас привабила найбільше. Деякі матеріали в конспекті стануть вам у пригоді. Оскільки ми сьогодні завершили вивчення географії Євразії, перевірте свої знання за підсумковим тестом. Я бажаю вам успіху і гарного настрою. До побачення!